Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – футзал. Правила гри. Мета гри – забити м'яч у ворота супротивника, а свої ворота захистити. На малюнку розглянемо поле для гри. Вибір сторін майданчика здійснюється жеребкуванням. Команда, що виграла жеребкування, вирішує, які ворота вона буде атакувати в першій половині матчу. Інша команда отримує право на початковий удар. Початковий удар на початку матчу, після того, як був забитий гол, на початку другої половини матчу. Спірний м'яч. Спірний м'яч – це спосіб поновлення гри після тимчасової зупинки гри, що стала необхідністю, коли м'яч був у грі, і за умови, що безпосередньо перед зупинкою він не перетинав бічну лінію або лінію воріт. Правила футзалу. В грі приймають участь дві команди. Кожна команда має по п'ять гравців, включаючи голкіпера. Заміни можуть бути використані в будь-яких матчах, що проводяться за правилами офіційних змагань на рівні ФІФА, конференцій або національних асоціацій. Максимальне число запасних – сім. Кількість замін в ході матчу не обмежена. Гравець, якого замінили, може повернутися на майданчик, замінивши іншого гравця. Зарахований гол. Гол зараховується, якщо м'яч повністю перетне лінію воріт між стійками і підперечиною, крім випадків, коли гравець атакуючої команди, включаючи воротаря, рукою закине, внесе або навмисне проштовхне м'яч у ворота суперника. Перемога команди. Команда, у якої кількість зарахованих голів після закінчення матчу більше, вважається переможцем. Якщо у обох команд рівна кількість зарахованих голів або зараховані голи відсутні, то матч вважається закінчився в нічию. Регламент змагань. Для матчів, що закінчилися в нічию, регламентом змагань може встановлюватися положення, що включають додатковий час або інші процедури визначення переможця матчу. Матч складається з двох рівних періодів по двадцять хвилин. Тривалість кожної половини матчу повинна бути збільшена для виконання пенальті.
Команди можуть взяти тайм-аут тривалістю одна хвилина у кожній половині матчу в будь-який момент при дотриманні наступних умов. Тільки головні тренери команди мають право просити тайм-аут, тривалість одна хвилина. Хронометрист надає, дозволяє тайм-аут, коли м'яч вийшов з гри. Команда, що не використала тайм-аут в першій половині матчу, має право тільки на один тайм-аут у другій половині матчу. Перерва. Перерва між періодами не повинна перевищувати п'ятнадцять хвилин. М'яч для футзалу. Сферична форма, виготовлений зі шкіри або іншого матеріалу. Довжина, окружність не менше шістдесят два сантиметри і не більше шістдесят чотири сантиметри. Вага не менше чотириста і не більше чотириста сорок грамів на початок матчу. Тиск нуль цілих чотири десятих – нуль цілих шість десятих атмосфери. М'яч не в грі, коли повністю перетне лінію воріт чи бічну лінію по землі або по повітрю. Гра зупинена суддею, м'яч торкнеться стелі. М'яч у грі. М'яч у грі протягом всього іншого часу, включаючи коли відскочить від поперечини або стійки воріт, всередину майданчика, відскочить від судді або другого судді, коли вони перебували всередині майданчика. Порушення правил і недисциплінована поведінка. Штрафний удар, пенальті, вільний удар, дисциплінарні санкції. Штрафний удар призначається команді, чий гравець зробить або будь-яке з шести наступних порушень, коли м'яч у грі. Вдарить або спробує вдарити суперника ногою, перекине або спробує перекинути суперника, стрибне на суперника, атакує суперника, навіть плечем, вдарить або спробує вдарити суперника рукою, штовхне суперника. Штрафний удар також призначається команді, чий гравець зробить будь-яке з таких порушень, затримує суперника, плюне суперника, зіграє в підкаті, навмисне зіграє в м'яч рукою, за винятком воротаря в своїй штрафній площі. Штрафний удар виконується з місця, де відбулося порушення. Всі перераховані вище порушення є набраними порушеннями. Пенальті призначається, якщо гравець зробить будь-яке з перерахованих вище порушень в своїй штрафній площі, незалежно від того, де перебував у цей момент м'яч, лише б він був у грі.
Вільний удар призначається протилежній команді, чий воротар зробить одне з таких порушень. Після того, як звільниться від м'яча, володівши ним, отримає м'яч від партнера по команді і при цьому м'яч не перетне середню лінію поля або його не торкнеться суперник. Торкнеться або контролюватиме м'яч руками після того, як отримає його безпосередньо після пасу ногою від партнера по команді. Торкнеться або контролюватиме м'яч руками після того, як отримає його безпосередньо після введення м'яча за бокової лінії партнером по команді. Торкнеться або контролюватиме м'яч руками або ногами в будь-якій частині майданчика більше чотири секунди, за винятком випадку, коли він стосується або контролює м'яч на половині майданчика суперника. Вільний удар також виконується протилежною командою з місця, де відбулося порушення, якщо, на думку судді, гравець зіграв небезпечно, не граючи м'ячем, перешкоджатиме просуванню суперника, зробить будь-яке інше порушення, за яке гра повинна бути зупинена для попередження або видалення гравця. Порушення, яке карається попередженням жовтою карткою. Гравець повинен бути попереджений показом жовтої картки, якщо він здійснив наступні порушення. Винен у неспортивній поведінці, висловлює незгоду словами або діями, систематично порушує правила гри, затримує відновлення гри, не дотримується належної відстані, коли гра поновлюється кутовим ударом, ведення м'яча з бічної лінії, штрафним або вільним ударом, або кидком від воріт, вийде або повернеться на майданчик без дозволу судді чи порушить правила заміни, навмисне покине майданчик без дозволу судді. За будь-яке з цих порушень вільний удар виконується протилежною командою з місця, де відбувалося порушення. Порушення, що карається видаленням з майданчика. Гравець повинен бути вилучений з майданчика показом червоної картки, якщо він здійснить наступні порушення: винен у серйозному порушенні правил, винен в агресивній поведінці, плюне в суперника або будь-яке інше обличчя, позбавить команду суперника явної можливості забити гол, зігравши в м'яч рукою. Це не відноситься до воротаря, що знаходиться в своїй штрафній площі. Використовує образливу або нецензурну мову, отримує повторне попередження протягом одного матчу. Кожен матч проводиться суддею, який наділений всіма повноваженнями по дотримуванню правила гри, пов'язаних з матчем, дії яких починаються з моменту прибуття його до місця, де розташовується майданчик, і закінчується, коли суддя покине це місце. Другий суддя розташовується на половині поля, протилежної тій, Де знаходиться суддя, йому дозволяється використовувати свисток. Другий суддя допомагає судді контролювати хід гри відповідно правилам. Також другий суддя має право зупинити гру при порушенні правил, стежить за тим, щоб заміни виконувалися належним чином. Хронометрист і третій суддя сидять поза майданчиком навпроти середньої лінії з того боку, де розташована зона замін. Хронометрист і третій суддя повинні мати відповідні годинники, хронометр та необхідне обладнання для підрахунку порушень, яке повинно бути надане асоціацією або клубом, на майданчику якого проводиться гра. На малюнку розглянемо суддівські жести. Продовження гри, попередження, тайм-аут, п'ятий фол, відлік чотири секунди, вільний удар, видалення, початок гри, штрафний удар. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.